І всім привіт, дорогі друзі, з вами я Кіт Топ. І як ви знаєте, в нас вчора вже вийшли боксики. Я вже накопив 10. Мені допомагав один боксик накопити Максим і ще багато кіт у чоботах. Але сьогодні він, я не пам'ятаю вже хто він. Сьогодні тому ми відчиняємо боксики. Яка анімація! Вони прям відчиняються. <laughs> Він навіть, дивіться, він. Звичайний, добре. Поки що у нас звичайний. Ще один звичайний. О, новий якийсь. Так. Дарим. Це даємо. Так. Поки що ще 6 залишилося. Знову звичайний. Це вже погано. Такс. Я дуже хочу собі також. Я не бачу що. Да знову цей! Мене вже так багато. Достатньо мені їх. Це ж звичайні. Там ультра. Ні. Будь ласочка, щось добреньке, ну я прошу. Так багато цих звичайних. Ех. Один всього пиратський. Ну що ж. Ну що ж. Всім до побачення, дорогі друзі.